Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми зробимо з вами розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. У нас починається тиждень з 31 березня до 6 квітня. І так, щось буде погане цього тижня. Паж мечів, десяточка мечів, щось до кінця, якісь трагедії будуть. Сподіваюсь, що ні, але от карти самі випадають. Гаразд. Тим більше це українська колода якась, я не пам'ятаю, бо мені дарують українські колоди. І дякую вам за це, мої дорогенькі. Гаразд, дивимося. Ми починаємо з овнів. Що чекає цей тиждень овнів? Дорогі овни, сімка мечів, якийсь обман, якісь неприємності, якісь крадіжки, підступні дії очікуйте. Ось, нещирість людей. Ось, порада цієї карти, дорогі овни, дійте неординарним способом, дійте в обхід, продумайте декілька різних варіантів, декілька шляхів, як діяти цього тижня. Цього тижня напряму нічого не вийде. Потрібно буде діяти обхідними шляхами, неординарним способом, не так, як ви завжди робите. Ось якось так. Якось так цей тиждень. Ну і, звичайно, бережіться, бо дійсно можуть і надурити, можуть всяке. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, туз жезлів. Якась ідея у вас з'явиться, бажання, креативність, якийсь імпульс такий енергії, захочеться робити, творити, малювати, витворяти, творити, що завгодно, розумієте? Ось якось так, дуже хороша якась ідея у вас буде, бажання якесь. Тут проблема в тому, що туз жезлів – це як той сірничок запалив, і він може, якщо його не підтримувати, цей вогонь, він дуже швидко згорить. Тому робіть швидко, не забаріться. Ось, поки у вас є бажання, творіть. Тепер переходимо до близнюків. Так, дорогі близнюки, п'ятірочка жезлів. П'ятірочка жезлів говорить про конфлікти, про незлагоду, про те, як у кожного свої бажання, кожен хоче бути першим, конкуренція на роботі, вдома. Такі, знаєте, але це все рівно несерйозно. Єдине, що я завжди звертаю, щоб ви звернули увагу. Якщо дійсно у вашому оточенні якась така роздрайв такий якийсь, якась конкурентність, якась, знаєте, Щось зашевелілося, щось хтось починає перед вами випендрюватися, знаєте, показати, що воно щось краще, ніж ви і тому подібне. Подивіться, що у вас робиться всередині. Тобто, я завжди говорю про це, чи ваш розум, ваше серце, ваше тіло хоче одного і того ж. Тобто, у вас не злагода, у вас якийсь неспокій внутрішній є. Ось якось так. Незадоволеність, можливо, навіть собою може бути. Ось якось так. Гаразд, переходимо до раків. Давайте я ще раз візьму до раків. Дорогі раки, серйозна карта у вас цього тижня. Хороша карта, якась робоча, підписання якихось контрактів може бути. Можливо, вам дадуть якусь таку, знаєте, учнів будете навчати, організовувати якусь роботу. Можливо, що будете проєкт якийсь організовувати, будете керівником якогось проєкту. І можуть запропонувати цього тижня якусь роботу, такий підзаробіток, додаткове щось. Якщо вам дійсно запропонують роботу, то це, скажімо так, стартова робота, це ще не основна буде робота, але це серйозна, яка потребує уважності, яка потребує часу, енергії, тобто вашого ресурсу. Якось так. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, що у вас тут? Король кубків. Ви знаєте, цей тиждень буде у вас емоційний. Ну, можна собі тільки здогадатися, як це у вас буде, тому що льви – це вогонь, і вода буде кипіти. Може у вас закипати і підкипати. Якась лють може бути, тому що все ж таки це емоційна карта, і це карта найбільша у придворних карт двора, так? У придворних картах. Тому, ну, буде по максимуму. У вас може навіть, ви знаєте, якщо ще й дивитися тут десяточка мечів, розумієте, це буде в крайності, можете навіть кидатися. Ось якось так. Ну, будьте обережніші зі своїми емоціями, тому що ви, льви, можете, ну, закипіти дуже швидко. А з другого боку, можуть бути навіть дуже приємні розмови, задушевні розмови. Хтось, може, закохається. Якщо ви жінка, такого, ну, зовсім такого красунчик такий, знаєте, такий весь романтичний, такий ніжний, такий уважний, буде пилиночки з вас здувати. Ось таке, навіть таке може бути. І ця карта радить вам вирішуйте всі свої проблеми мирним шляхом. Ось якось так. Тепер переходимо до дів.
Дорогі діви, сімка жезлів, і вона нам говорить про відстоювання своїх інтересів. Вам, як би це сказати, перед вами цей тиждень буде якась боротьба за когось або за щось. Хтось буде за жінку боротися, хтось за чоловіка, хтось за хату, хтось за дітей, хтось за робоче місце. Нападки можуть бути з усіх сторін. Будьте готовими до цього. Вам буде потребуватися велика енергія, зусилля, час, можливо, якийсь, буде напряжно деколи навіть. Ось, будете втомлюватися, скажуть, ну що це за такий тиждень. Ось, але карта каже, не здаватися, ні в якому разі не здаватися. Відстоюйте до кінця свої переконання, свої інтереси, свої позиції. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, місяць у вас. Ну, це і обман, це і туман, це і депресії, це і, знаєте, таке страхіття якісь, можливо, погані сни будуть снитися, хтось буде залякувати, хтось буде вам якісь, як би це сказати, от, нещирі друзі можуть бути. Ось, єдина, знаєте, от, приємність, яка може бути. От це я в принципі не знаю. От мені отак зараз прийшло, що якщо ви жінка, так, то ви просто будете такою магнетичною, загадковою. Ось, ще знаєте, що мені ще прийшло? Якщо ви жінка, можуть бути щось з місячними, якась циклічність, ось саме в цій це от. Якось в мене так іде. От. Але тут інтуїтивно ви будете відчувати цього тижня нещирих людей. Ну і будьте взагалі-то обережні, тому що дійсно можуть бути, тим більше, дивіться, диявол. Дивіться, будьте дуже-дуже обережні, дорогі Терези. Диявол разом з місяцем – це буде спокуса. Ого-го. Спокуса щось зробити протизаконне, спокуса буде і еротична, тобто це може бути, навіть будьте обережні, чи чоловіки, чи жінки, якісь венеричні хвороби навіть можуть бути. Будьте обережні. Ось, навпаки, захищайте свої інтимні стосунки. Далі у нас скорпіони. Дорогі скорпіони, двічка монет. Ну, ідуть переміни. Скорпіони, до вас ідуть переміни. Щось міняється, щось пересувається, на кінець-то пішов якийсь сув, якесь щось зашевілилося у вашому житті. Ось, це з одного боку. З другого боку, можливо, ви будете тримати, намагатися втримати баланс, баланс фінансовий, розходи, як то кажуть, дебіт-кредит.
Ось, ну, скажімо так, комусь це і легко вдасться, а комусь це вдасться і важко. В принципі, розчарування, в певному сенсі розчарування якесь емоційне, коливання, роздрайв може бути. Ось. Ну і буде трошечки, можливо, штормити, хилитати вами. Гаразд. Тепер йдемо до стрільців. Дорогі стрільці, двічка жезлів говорить нам про роздум'я, про перед вибором. Ви будете стояти цей тиждень перед вибором. У кожного, звичайно, буде свій вибір. Вибір переїхати, вибір між партнерами, яку вибрати роботу, залишатися на цій роботі, йти. Тобто це серйозний вибір у вас. Але тут нічого такого складного нема, тут головне залишити щось позаду. Дуже важливо залишати щось позаду, щось старе, щось вже, що не потрібне, що вже вижилося. Тобто, так, це було, так, ми це пережили, так, це вже позаду. Все, на цій роботі я відробила, все, йду далі. Хочу чогось нового, нового проєкту. Тобто, але бачите, дивіться, все рівно і теж диявол тут. Диявол, в принципі, буде спокушати, залишитися далі, тобто ви прив'язані до когось або чогось. Диявол – це зазвичай прив'язка якась, розумієте? Якісь відносини, якісь стосунки, якісь дружба якась з кимось, з подругами і тому подібне. Розумієте? Якась прив'язка до роботи, до дітей, до внуків. Це все, як би сказати, що тут вам прийдеться зробити вибір. Або ви, ваше здоров'я, або ви ішачите на когось. От, наприклад, так. Гаразд, тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, вісімка монет. Ну, в принципі, козироги – це ваша енергія, і вам пощастить з роботою. У вас буде цей тиждень і робота, і будуть якісь ресурси. Ось, попрацюєте на славу. Дійсно, багато буде роботи, ледь встигати, можливо, будете. Але все рівно ця карта, вона серйозна, вона довгострокова і вона приносить прибутки. Ось як. От скільки зробиш, стільки заробиш. Ось якось так.
Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, четвірочка монет. Якась, вам вдасться, знаєте, зробити якийсь фундамент. Тобто, якщо ось ця карта, вона балансує, то тут уже ніякого балансу. Тобто, ви зможете побудувати фундамент. Який фундамент? Це вже залежить від вашої ситуації. Хтось побудує фундамент для хати, хтось побудує фундамент для сім'ї майбутньої, хтось закріпиться на роботі. Тобто це стабільна ситуація. Якщо запропонують роботу, то тут буде стабільна робота, але зарплата не маленька, скажімо так. Вірніше, маленька, невелика зарплата. Розумієте? Стабільна, але така помірна. Ну, з голоду не хоча б, знаєте, як то кажуть, з голоду не помрете. Але не на розваги, не на більше щось, ось якось так. І ця карта радить вам притримати ваші ресурси, ваші фінанси, не розтрачатися цього тижня. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, у вас нульовий аркан блазень, і він говорить нам про якийсь новий початок. Ви або розпочнете якийсь бізнес, або ви почнете, як би це сказати, від чогось, можливо, звільнитесь. А ну, я подивлюсь. І тут диявол. До речі, в декількох знаках цього тижня багато диявола буде. Багато буде мішати. Дивіться, вам буде, можливо, нелегко звільнитися, тому що від диявола звільнитися можна, знаєте, коли людина знімає оті рожеві окуляри, коли вона, ну, це і сила волі потрібна, розумієте, бажання щось пізнати нове. Тоді людина звільняється самостійно від диявола. Можна, але треба тільки захотіти, розумієте, ось якось так. В принципі, це може бути якийсь початок, це може бути також, ви знаєте, дурень, він несе з собою через те, що це нуль, нуль найвеличезніший має потенціал. Тут всі ресурси є у вас. У вас можуть бути дуже хороші, наприклад, таланти, їх потрібно ще відкрити. Можливо, ви відкриєте цей тиждень в собі якісь таланти, якийсь потенціал, якесь бажання щось нове відкрити, новий бізнес, з кимось познайомитись, наприклад, от якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам щастя, радості, удачі, гарного вам тижня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!